Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро» сьогодні з вами. Сьогодні у нас формат буде і питання, і відповіді, і трошки маленьку тематику – це газонні трави. Вирощування, догляд, які є проблеми по газонам. Просив наш підписник, я йому пообіцяв, що ми це зробимо. Я давно хотів про газони поговорити, але ніяк до цієї еліти в мене не доходили руки. І ще одне було питання. Людина після одного з останніх роликів запитує, а чим ви виміряли кислотність? Ну, я йому сказав, що відповідь дам в ролику наступному. Дивіться, ми працюємо по кислотності от з таким прибором. От він, цей прибор, як ви його бачите. Ми його купили, откалібрували, держимо от в водичці такі. Прибор цей називається Та-Де-То. От, бачите, Та-Де-То. Та-Де-То. Я вам зараз хочу продемонструвати дійсно, як це працює. От я беру стаканчик, так. Беру, наприклад, вода, карпатська джерельна. Набираємо сюди водичку. Відкриваємо наш приборчик. Тут, бачите, він в водичці такий. От, ми його відкрили. І от на вас, дивіться, я вам показую. Пішов він в воду. Що ми маємо? Що ми маємо? Вон, бачите, йде кислотність у нас цієї води, якої карпатської джерельної 5,4. Вона кисловата, виходить. А тепер для експерименту я вам покажу другу штуковину. Це наш швепс. Відкриваємо швепс. Наливаємо стаканчик. Пішов наш швепс. Бабах! Червона шкала. Яка у нас кислотність швепса? 2,3. Отак працює цей прибор. Також він виміряє кислотність по землі, по pH. Це я вам продемонстрував. Цікавий прибор. Раджу вам такі десь все-таки зробити. Ми його купили, откалібрували. У нас були такі калібровочні там тести. Ми це все зробили і зараз так до нього бережно відносимося, виїжджаємо на об'єкти постійно, перевіряємо кислотність в першу чергу. Так, з цим ми вирішили. Тепер далі. Давайте про газони. Дивіться, газон, <laughs> ну що для мене газон? Газон можна порівняти, давайте, наприклад, з вирощуванням картошки. Чому картошки? Тому що картошка росте внизу і плоди її, вашої цієї трудів ви не бачите, а газон росте зверху, ви бачите і стресуєте постійно. Тому я раджу газон вирощувати людям, які до цього легко відносяться. Ну, щось там з ним не те, да й не те. Зато лужайка зелена, зато релакс. <laughs> Та картошку тим Хто дійсно реагує на кожну дрібницю, все не так, хто требує якихось ідеалів, ото вирощуйте, мабуть, картошку. Хоча я вирощував би газон. Бо приїхати на дачу, хочеться зловити якийсь релакс, віддихнути, а зелена лужайка, вона завжди якось так, знаєте, позитивно сказується. Йдеш по місту або десь йдеш коло якогось об'єкту, бачиш такий більш-менш нормальний газончик підстрижений, і тебе якось радується. Бачиш картошку, ну картошка. Тому <laughs> оце вам такий вступ, але за картошкою легше по-любому якось ухажувати і да, з нею дружити, а з газоном дуже тяжко. Там дуже багато проблем. Чому? Тому що газонні трави в основному вирощуються в сталих зонах, таких як Голландія, Бельгія, Нова Зеландія. Там клімат, температура зовсім інші, і наші оці бігаючі, плаваючі клімати, вони дуже сильно вибивають нашу газонну траву. Плюс у нас дуже мала культура по вирощуванню газонів, по догляду за ними, і тому ми постійно стресуємо. Те не те, те не те, те не те. Тому давайте так, які ми маємо проблеми? Закладення і догляд. Якщо у вас не буде поливу, навіть не починайте. Газон без поливу не може существувати. Правильний полив, правильний постійний полив, газон буде тільки з поливом. Це перше. Друге. Підготовка до посіву газону – це гарна подушка. 10-15 см супісі, такої десь 60 на 40, 70 на 30 чорнозем пісок. Гарненько зробили подушечку, тільки потім висівається газон. І якщо буде дренаж, ще буде краще, щоб якийсь відвод води трохи все-таки був, і він не заставився в кореневій зоні, бо буде вимокати і буде дуже багато грибкових захворювань. Далі. Які ми маємо проблеми? Значить, давайте так. Клімат. Клімат, який в Україні, він постійно від весни до зими, він постійно вводить газон в стресову таку ситуацію. Постійно зміна температур, постійні такі качелі, тому газон постійно боліє грибковими. Раз ми зараз зупинились на грибковим захворюванням, як ми з цим працюємо? Колись був, ну, тобто входимо в зиму, ми з препаратом раніше входили, препарат Максим був такий від снігової плісняви, бо вона появляється. Виходимо з зими теж з Максимом. Зараз ми Максим замінили на препарат Бампер Супер. Він іде в каністрах, ми можемо вам його продавати в такому наливі. Бампер Супер, двохкомпонентний препарат, працює чудово від снігової плісняви. Тобто входимо в зиму з бампером і виходимо з зими з Бампер Супер. Це чудовий, чудовий препарат, який консервує газони і виводить їх з зими. Так? Потім ну от наш Максим був, помните його. Зараз по дальшій роботі ми працюємо з трьохкомпонентними препаратами по газону. Варіон, три діючі речовини, Фалькон. Тобто ми, наприклад, внесли бампер ранньою весною, подождали 2-3 неділі і вносимо трьохкомпонентний Варіон. Чому? Тому що на газоні стільки всяких і ниток, і церкоспорозів, і роз мучнистих, і десь якихось п'ятнистостей, відьміні кольця, шмольця. Щоб це все не діагностувати, три діючі речовини будуть нормально працювати. Жарка погода, ми працюємо кустодію. Чудовий препарат – це поєднання коронету і амістару. Ну от Амістар Голд також має результати по газону, ним теж можна працювати 2 ДВ. Тобто в жарку погоду оце кустодія або Амістар Голд. Ці препарати потрібно мати, фунгіциди, чередувати їх Через кожних 10-14 днів, бо краща профілактика по газону, чим захворювання. Потім виводити захворювання тяжко. І так, захворювання ми пройшли. Далі. Бур'яни і мох. Тоже біда, якщо у вас є мох на газоні, значить це місце не для газону. Як би ви з ним не боролися, інгібіторами, желізом, купоросами, шмупоросами, то не місце для газону, то місце для болотних рослин. Там болото, там нема провітрювання, немає аерації, там буде вимокати постійно трава, тіньової трави не буває, вона вся практично одинакова, вона там рости не буде. Тому з мохом лучше не боріться. Хай собі там росте мох і не тратьте на це душу і серце. Це про тих, хто дуже переживає за все ідеально. Не буде там газону, тому там його не плануйте. Далі, не плануйте газон ніколи там, де будуть і хвойні дерева, і газон. Буде або то, або то. Або погибнуть хвойні, скоріше всього, від постійної вологи, а газон теж буде стресувати в цьому плані. Тому газон – це лужайка. Провітрюється гарна лужайка, вона вас радує і там росте газон. Бур'яни – це саме така висока тематика, вони будуть постійно, бо вони насіються, піднімаються і вони забивають газон. Тому самі були перші препарати для бур'янів, тобто працюємо по газону, знешкоджуємо бур'яни. Це препарат Гольф, це препарат від сімейного саду Дикамба Форте. І це, наприклад, вийшов, були Пріма і Пріма Екстра, такі в великих каністрах, вийшов препарат Примус від сімейного саду. Це три препарати, які ви працюєте по газону і знешкоджуєте однолітні бур'яни, в основному лютик, горець, подорожник, одуванчик. Для того, щоб був набагато більший результат, ми підключили в цей спектр, ну, Діален супер, ви знаєте цей гербіцид, це Сингенти, ми його просто на ваші потреби з каністри вам даємо по 100 мл. Другого виходу в нас нема, хай Сингента нас розуміє. Далі, самий класний препарат ми зараз провіряємо в цьому році, це Фернандо Форте. Він забирає максимальну кількість широколисних, однолисних, там, ну, однорічних, багаторічних бур'янів Фернандо Форте. Ми його теж можемо давати от в такій бутилочці 100 мл. Він самий дорогий з них, але самий дієвий. Провіряли. Дуже великий широкий спектр бур'янів. Це по бур'янам широколисним. Пума і Аксіал Крос. Пума і Аксіал Крос від Сингенти. Це злаки на злаках. Якщо вам потрібно їх знешкоджувати. Не забуваємо, що по-любому з ними працює Агрострада. Це прилипач адювант, який швидко заводить наш гербіцид і дає максимальний результат. Або ж мачо прилипач, або тренд. Це у них дуже схожі діючі речовини. Це, в принципі, спиртові розчини, які розривають зверху бур'яни восковий наліт. І наш гербіцид, наприклад, наш гербіцид Дикамба Форте швиденько заходить в бур'ян і швидко його знешкоджує. Без цих прилипачів буде поганенько. Личинки хруща і комара довгоножки. Часто газон жовтіє, піднімаємо там або личинка хруща, або комар довгоножка, такий на дротянку похожий. Гарний пролив антихрущом, гарний пролив антихрущом, або твіксом по великим дозам, таким 20-30 мл на відро води, або вофатоксом. Пролили, знешкоджили, на ранок з віничком і совком зібрали мертві личинки, все чудово працює. І Реанімація і ремонт. По реанімації ми создали такий препарат, як мультикомплекс для ландшафтного дизайну. Реанімує газон чудесно, там є все, що потрібно. Чудовий препарат. По дозам рекомендую, працюйте. Це реанімація восстановлення газону. А ремонт ми робимо таким чином. Ми теж робимо супісь, вибираємо це місце, там, наприклад, з мохом вичищаємо його, робимо, беремо супісь, земля, пісок, 60 на 40, наприклад, додаємо насіння газонних трав, перемішуємо його, таку кашу гарно робимо і як ліпьошкою застилаємо, прикатуємо і потім вже проливаємо, чекаємо на результат. От розумієте, з газоном постійно треба бути в якійсь боротьбі. Але якщо ви будете до цього відноситись як спокійно, зелена лужайка, мені весело, мені добре, я релаксую, а не антистресую, як від картошки, <laughs> можливо, і від тієї тяжкої праці. Тому раджу вам, да, газони — це чудова річ, але потрібний постійний уход. І ще головне, добрива для газонів не можуть бути селітрою і нітроамофоскою. Не можуть. Тому що селітра провокує ріст тільки райграса, райграс потім забиває мятлік і овсяницю, ці благородні трави в газоні. Ми це вже наблюдали. Це повинні бути добрива Яра Міла, це повинні добрива бути компост з інгібітором азоту, вони повинні бути в маслі, там повинно бути все: магній, сірка, НПК і сезонне. Починаємо з весни з азотом, переходимо на 12, 11, там 18 по Яра чи, ну, ви поняли. І це все робиться раз в 3 місяці. Добрива для газону 9-місячні в Україні бути не можуть. Кожних 3, максимум 6 місяців добрива треба міняти. Я надіюсь, максимально на деякі питання відповів, і цей ролик вам буде цікавий і не нашкодить. Тому вирощуйте газони, я за них. Вони гарно, вони приносять настрій. Я з вами був Андрій Федорчук. Вам гарного настрою. До нових зустрічей. До побачення.